Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви, рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні, безумовно, будемо говорити про велику конференцію із відновлення України, яка відбувається у Берліні. Будемо говорити про нові заяви і про те, чого, власне, очікувати, яких результатів. Але розпочнімо із американських тем, які, безумовно, стосуються України. Ми знаємо, що в минулі тижні ми багато говорили про дозвіл Сполучених Штатів використовувати американську зброю для вражання цілей на території Росії. Ми знаємо, що адміністрація Байдена дала такий дозвіл, але він має певні обмеження. Цю зброю можна використовувати неподалік кордону, де раніше росіяни мали, так би мовити, захист, коли вони вражали українські міста, українські позиції. Українці фактично не могли відповісти з використанням західної зброї. Тепер вони можуть. Але низка законодавців, ви знаєте, закликають адміністрацію Байдена до того, щоб адміністрація повністю зняла ці обмеження, щоб не контролювала, ні не мікроменеджила, як українці ведуть війну. Напередодні наша колега у Пентагоні Карла Баб поспілкувалася також із американським генералом, який раніше очолював Центральне командування США, це Френк Маккензі, який вважає, що дозвіл не обов'язково має обмежуватися територіально. Як удари по території Росії можуть змінити правила війни? Який вплив на поле бою в Україні матимуть еф шістнадцять? Про це Карла Баб, власне, і поспілкувалася із американським генералом в інтерв'ю. Давайте подивимося частину цього інтерв'ю.
The counter-ISIS fight was largely successful because the U S and its partners were able to go into Syria as well, um, where the fight was.
Боротьба з ІДІЛ значною мірою була успішною через те, що Сполучені Штати та їхні партнери змогли зайти в Сирію, де велася боротьба.
And experts say the fight in Afghanistan failed on many levels because the U S was not able to go across the border into Pakistan.
Експерти кажуть, що боротьба в Афганістані багато в чому провалилася, бо Сполучені Штати не змогли діяти через кордон в Пакистані. Зараз ми маємо схожу ситуацію з російськими військами, які обстрілюють Україну з території Росії.
Now we're seeing that the situation is similar to the here in the Ukraine war concerning Russian forces firing into Ukraine.
Що ви думаєте про це?
So yes, but with certain limits. So I think not necessarily a geographic distances.
Так, але з певними обмеженнями. Я не обов'язково думаю про географічну відстань.
I would not say don't fire further than ten miles into Russia.
Я б не казав, не стріляйте далі, ніж десять миль у глиб Росії.
I have no idea what what the deals we have there are.
Я поняття не маю, які в нас є домовленості, але я б сказав, що потрібно бути дуже обережними і не атакувати російські ядерні об'єкти, російські ядерні командні пункти тощо.
I would argue that you need to be very careful not to attack Russian nuclear capable sites, Russian nuclear command and control facilities, things like that. Aside from that, I would say that we should give uh, we should give Ukraine some flexibility
Окрім цього, я б сказав, що ми повинні надати Україні певну гнучкість щодо того,
Куди вони завдають ударів усередині Росії.
They strike inside Russia. Because as you said before, earlier, you can't give the sanctuary to Russian command and control, conventional military command and control.
Адже, як ви сказали раніше, не можна давати росіянам захищеної зони. Конвенційні російські командні пункти, логістика та інші формування справді поза небезпекою.
Russian logistics, other formations are really uh, free, free of danger.
Я вважаю, що це суттєво зашкодило здатності України відповісти на цей останній наступ.
And that, I think that has significantly hurt Ukrainian ability to respond to this latest offensive.
And there has been a major effort to provide Ukraine with F sixteen capability.
Було докладено серйозних зусиль, щоб забезпечити Україну можливостями F шістнадцять.
I know you can't talk specifically to F sixteens in Ukraine, but can you talk more broadly about how important air superiority is, air superiority is um, in a fight?
Я знаю, що ви не можете говорити конкретно про F шістнадцять для України. Але чи можете ви розповісти, наскільки взагалі важливою в бою є перевага в повітрі? І чи вважаєте ви, що F шістнадцять можуть змінити ситуацію?
And do you believe that F sixteens can make a difference?
Sure. So here's the thing to remember, though.
Що тут потрібно пам'ятати?
When you see a picture of an F sixteen sitting on the ground, it's a beautiful airplane.
Коли ви бачите зображення F шістнадцять на землі, то це красивий літак.
But when you see a picture of the U S F sixteen sitting it's not just the airplane, it's the pilot, it's the years of training years of it's the air battle management system that the United States has.
Але коли ви бачите зображення американського F шістнадцять на землі, то це не лише літак, це пілот, який пройшов роки навчання, аби сісти за штурвал цього літака і має багаторічний досвід польотів. Це також система управління повітряним боєм від Сполучених Штатів.
So when that airplane takes off, it's guided by an interlocking web of command and control that places the airplane in the best possible position to fight.
Тож цей літак злітає, він керується взаємозв'язаною мережею командування та контролю, яка забезпечує літак найкращою можливою позицією для бою.
We see the battlefield, we sense the battlefield.
Ми бачимо поле бою, ми відчуваємо поле бою, і F шістнадцять є частиною цієї великої мозаїки.
We see the battlefield, we sense the battlefield. The F sixteen is part of that larger mosaic.
Придушення протиповітряної оборони противника не дозволяє збити літак, тож це набагато більше, ніж просто літак.
So the suppression of enemy air defense don't let see that, and that uh, people from shooting down the airplane.
Тому коли ми говоримо про запуск F шістнадцять, нам насправді потрібно подумати про те, що ми зробили, аби допомогти з усіма іншими необхідними складовими для успіху цього літака.
So it's a lot more than an airplane. So when we think about launching F sixteens, we really need to think about what have we done to help with all the other things that go into making that airplane successful.
В Сполучених Штатах, знову ж таки, це складна, глибока, взаємопов'язана мережа засобів, яка є унікальними для нас і наших партнерів по НАТО.
In the United States, again, it's a complex, deep, interlocking web of capabilities uh, that's unique to us and our NATO partners.
Думаю, ми поділимось чимось із цим з українцями, але це більше, ніж просто літак.
I believe we're gonna share some of that with the Ukrainians, but it's more than an airplane.
Тож ми дійсно повинні, я думаю, ми це робимо, забезпечити навчання та унікальні засоби, аби ефективно використовувати цей літак.
So we really have to, and I believe we're doing this, we really have to give them the training, unique capabilities to employ that airplane effectively.
Якщо цього не зробити, цей літак досить швидко зіб'ють.
If you don't do that, those airplanes are gonna get shot down pretty quickly.
Наскільки великий це матиме вплив?
How much of a difference will it make?
It can, it can make a significant because it will allow, especially if you allow shots into Russia, it will probably allow you to knock out some of the standoff Russian airborne platforms that are dropping glide bombs and other weapons that are going into Ukraine.
Це може мати суттєвий вплив, особливо якщо ви дозволите удари по території Росії. Ймовірно, це дозволить вражати російські повітряні судна, які скидають керовані авіабомби та інше вглиб України. Тож я думаю, це матиме ефект.
I think it will have an effect.
Ось такі коментарі від американського генерала, який раніше очолював Центральне командування США. Повну версію інтерв'ю читайте на нашому сайті. Тим часом Державний департамент на запит «Голосу Америки» підтвердив, що Сполучені Штати зняли заборону на передачу американської зброї батальйону «Азов». Цю інформацію представник власного державного департаменту сьогодні підтвердив нашим журналістам. З дві тисячі сімнадцятого року бійці Азову не мали доступу до зброї, іншої допомоги та проведення навчань у межах виділення пакетів військової допомоги від США. Законодавство, як пояснили в Державному департаменті, забороняє уряду США використовувати кошти для допомоги підрозділам іноземних сил, якщо є достовірна інформація про причетність того чи іншого підрозділу до вчинення грубих порушень прав людини. Але, провівши перевірку, Державний департамент не знайшов доказів грубих порушень прав людини, скоєних бригадою Азов, і Держдеп наголосив, що російська дезінформація працювала над дискредитацією бригади спецназу Азов. Підрозділ Національної гвардії України у складі дванадцятої бригади спеціального призначення тривалий час намагалися Зрівняти з ополченням, сформованим для захисту України від вторгнення Росії дві тисячі чотирнадцятого року під назвою «Батальйон Азов». Цей батальйон розформували у дві тисячі п'ятнадцятому році, а склад бригади спецназу «Азов» суттєво інший. Отже, знову ж таки, в Державному департаменті сьогодні нам підтвердили, що цю заборону для передачі зброї безпосередньо бійцям Азову зняли. Друзі, ми рухаємося далі. Бачу, є запитання від наших глядачів. Зокрема, вітання із Дрогобича, зі Львова передають вітання з Норвегії, також Словаччина на зв'язку, Кропивниччина вітає. І Тарас питає, чи погіршилися відносини Байдена з Зеленським. Насправді немає таких ознак, тому що ми знаємо, що президент Байден буквально нещодавно зустрівся кілька днів тому із президентом України Володимиром, Володимиром Зеленським. Буквально через кілька днів, коли відбудеться саміт Групи Семи, у них запланована іще одна зустріч. І, як говорили раніше у Білому домі, це ще раз підтверджує, наскільки віддані Сполучені Штати допомозі України. Тим часом український президент сьогодні у Берліні. У Берліні відбувається дводенна конференція із відновлення України, де низка посадовців, лідерів країн, представників громадянського суспільства, представників бізнесу говорять про те, як мобілізувати зусилля для допомоги Україні. Не лише із відбудовою, відновленням, але також із реформуванням і модернізацією. Про підсумки першого дня цієї конференції поговоримо із моєю колегою Мирославою Гонгадзе, яка працює на події. Мирослава, привіт.
Вітаю, вітаю, Юля.
Мирославо, отже, на чому сьогодні зосереджена ця конференція? Торік на схожій конференції було дуже багато важливих заяв, але ми не побачили досить багато дій за результатами цієї конференції. Чи варто очікувати конкретних результатів цьогоріч? Чи бачимо ми відданість партнерів все ж таки зробити щось, щоб допомогти Україні просто зараз?
Так, Юлю, насправді дуже багато заяв завжди звучить, але я мушу сказати, що таке відчуття, що цього разу ця конференція має, має більш практичне забарвлення. І мені здається, що західні партнери почали таки розуміти потреби України і, зокрема, потреби не, не говорити лише про майбутню відбудову України, а говорити про те, яким чином стабілізувати ситуацію, втримати український бізнес, допомогти йому вижити, допомогти вижити країні, незважаючи на те, що ракетні обстріли продовжуються. І насправді на цьому було все і сфокусовано сьогодні. Тут сьогодні з самого ранку, ну, президент Зеленський, зрозуміло, приїхав зі своєю дружиною, також українські міністри, його права рука пан Єрмак і е, така, е, як це кажуть, жінка, одна жінка урядовець, міністр економіки, яку також всюди показують як представник, представника гендерної рівності у, в уряді. Тобто велика делегація, але з іншого боку також європейська велика делегація. Багато прем'єр-міністрів прибули тут, тут Так само можливий майбутній генсек НАТО. Його, до речі, так в кулуарах потрошки вітали. Я чула, що ось наш майбутній генсек, я маю на увазі Рютте. Отже, ця конференція все-таки була більш практичною. І з самого початку, коли Урсула ван дер Ляєн вийшла на сцену для промови, вона задала декілька головних тонів цієї конференції. А саме, вона сказала важливу річ, що Україна – це, це, це Європа, Україна, Європа – це родина для України, Харків – це Європа, і е, європейські країни зроблять все можливе для того, щоб, щоб Україна стала повноцінним членом Європейського Союзу. І вона вже сказала, що вже цього місяця, в кінці місяця розпочнеться конкретні переговори щодо вступу України до Європейського Союзу. Давайте, може, послухаємо Урсулу ван дер Ляєн.
Around one point five billion euros from the windfall will become available in July.
Близько півтора мільярда євро із прибутків від російських активів стануть доступними в липні.
ninety percent of these funds will go to defense, ten percent to reconstruction.
дев'яносто відсотків цих коштів піде на оборону, десять відсотків на відновлення. Пізніше цього тижня на саміті країн Групи Семи ми обговоримо, як Україна може отримати ще швидше та ще більше вигоди від доходів від знерухомлених російських активів.
And later this at the G seven summit, we will further discuss. My friends, we have always said must be held accountable for its crimes, and now we make Russia pay.
Мої друзі, ми завжди казали, що Росія повинна відповідати за свої злочини, а тепер ми змушуємо Росію платити.
Почула ми, Мирослава, трошки інший коментар, власне, про те, що Урсула фон дер Ляєн говорить про важливість використання заморожених російських активів на те, щоб допомогти відбудувати Україну, адже ми знаємо, що лунають заяви про те, що колосальні кошти потрібні для цього. Чи варто все ж таки очікувати, Мирославо, що на, ем, на саміті Групи Семи, який відбудеться буквально через кілька днів в Італії, чи варто очікувати, що ці країни, лідери Групи Семи, все ж таки погодять більш амбітний план використати заморожені російські активи на користь України?
З того, що Урсула ван дер Ляєн про це заявила на своїй вступ, вступній промові, я зрозуміла, що швидше за все таке рішення або якесь схоже оптічне рішення буде ухвалено саме на, на, на цій зустрічі. Принаймні так вона натякнула, і вона також сказала, що обов'язково, що вони будуть далі обговорювати деталі використання цих коштів. Тобто так зрозуміло, що близькі сторони, тобто всі країни Великої Сімки близькі до погодження цього питання. Також мушу ще додати, якщо загально про конференцію, то так само дуже багато говорили про енергетичну проблему України, про знищення енергетичних ресурсів і, і відбудову енергетичної галузі. І тут говорив і німецький канцлер, і І я так само спілкувалася з українським головою Укренерго. Я так розумію, ми маємо ці, ці кусочки, ці інтерв'ю, може, послухаємо.
So our problem now is essentially the lack
Наша проблема зараз – дефіцит генеруючих потужностей. Тому головне завдання для нас як держави – максимально відновити генеруючі потужності. До зими на сто відсотків не відновимо. Ми повинні це розуміти. Але наскільки це можливо, нам потрібно відновити ті пошкоджені централізовані теплоелектростанції та гідроелектростанції. Нам потрібна протиповітряна оборона, щоб захистити те, що буде відновлено протягом зими.
what will be recovered.
Der Wiederaufbau und die Modernisierung des Landes werden massive Investitionen benötigen.
Відбудова та модернізація країни вимагатиме великих інвестицій.
Mit nahezu fünfhundert Milliarden U S-Dollar rechnet die Weltbank in den kommenden zehn Jahren.
Розрахунки Світового банку – це близько п'ятсот мільярдів доларів протягом найближчих десяти років.
Übermorgen werden Präsident Zelensky und ich uns beim G sieben Gipfel in Apulien Apulien wiedersehen.
Післязавтра ми з президентом Зеленським знову побачимося на саміті Групи Семи. Там я буду лобіювати далекосяжні та довготривалі зобов'язання для України.
Ich werde mich dort für weitreichende und langfristige Zusagen für die Ukraine einsetzen. Und ich möchte alle, die heute hier sind, ganz herzlich bitten, unterstützen Sie unsere Initiative zur Stärkung der ukrainischen Luftverteidigung, was möglich ist.
Хочу закликати усіх, хто сьогодні тут зібрався, підтримайте нашу ініціативу посилення протиповітряної оборони України усіма можливими способами.
Aber was wir sagen können, ist dies.
Ніхто тут сьогодні не може сказати, коли закінчиться війна, але ми можемо сказати ось що: вона закінчиться.
Wir bauen die Ukraine wieder auf, stärker, freier und wohlhabender als zuvor.
Ми відбудуємо Україну сильнішу, вільнішу і заможнішу, ніж вона була раніше.
Dabei können Millionen von Ukrainern, die in unseren Ländern heute leben,
Мільйони українців, які зараз живуть у наших країнах, можуть бути живим мостом.
Frauen und Männer, die Sprache des anderen Landes sprechen, die heute hier in Unternehmen arbeiten, vielleicht schon morgen eine wichtige Rolle spielen beim Wiederaufbau.
Це жінки і чоловіки, які розмовляють мовою іншої країни, працюють у європейських компаніях і вже завтра можуть відігравати важливу роль у відбудові України.
It's in the people.
Йдеться про людей. Ласкаво просимо до Берліна.
Slava Ukraini.
Мирослава, це дуже потужна промова Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Чи варто все ж таки очікувати, що за результатами, власне, цієї конференції можуть бути підписані якісь угоди, які допоможуть відбудувати українську енергетичну інфраструктуру, тому що зараз на цьому величезний акцент, але також допомогти, власне, захистити українську енергоструктуру, зокрема, з більшою кількістю протиповітряної оборони?
Так, так, партнери обіцяють більшу кількість протиповітряної оборони. Також щодо енергетичних ресурсів, голова Укренерго повідомив, що вони підписали декілька важливих угод як про захист енергетичних енергетично виробляючих ресурсів, так і стосовно модернізації. На модернізації дуже багато, про модернізацію дуже багато йшлося. Йдеться про сонячні батареї, йдеться про про, про Тобто йдеться тут дуже багато про відновлювальну енергетику, яку вже будуть поставляти в Україну. Також мушу сказати, не лише європейські країни, тут також присутні і американські представники ю ес ей ай ді, і, і вони так само багато говорили, але вони, знову ж таки, окрім, так би мовити, обіцянок і того, і, і розповідей про те, що вони дають, вони так само говорили багато про необхідність реформ в Україні, прозорості, відходу від, від радянських систем управління, як сказала Пріцкер сьогодні.
От я якраз хотіла про це запитати, Мирослава. Наскільки взагалі ми знаємо, що ця конференція, вона зосереджена на мобілізації зусиль для того, щоб і допомогти з відбудовою, і відновленням, але також допомогти і комплексно реформувати, модернізувати Україну. Наскільки великим акцентом є акцент на допомогу із саме реформуванням, навіть попри те, що війна активно триває?
Про реформи говорили багато. Мушу сказати, що Урсула ван дер Ляєн заявила, що Україна виконала всі свої зобов'язання, але зрозуміло, що це лише початок для, для будування інституцій. Виконала зобов'язання для початку переговорів, але оця європейська інтеграція буде дорожньою мапою. Але всі фокусуються, фокусуються на цьому, особливо фокусується на цьому німецький уряд. Він говорить про важливість децентралізації, він говорить про важливість участі громадського сектора в відбудові. Він каже, що на громадському секторі Україна насправді вижила, на, на жінках України Україна вижила. Тобто це дуже важливі речі, які, про які багато говорять і багато фокусуються, особливо в контексті, якщо не промов, то конкретних ем, вимог чи умов для надання тих чи інших кредитів. Так само є ж дуже важливий елемент цієї конференції, який я не чула попередньо, це про ем, гарантії інвестицій. Дуже багато говориться і говориться про те, що, до речі, Урсула ван дер Ляєн заявила про те, що вони будуть готові фінансувати, допомагати і іноземним інвесторам з банкам, з бюджетів, з бюджету Європейського Союзу і захищати їхні ризики і, і страхувати їхні ризики. І це дуже важливий елемент, про який дуже багато говорять, що треба робити це вже зараз.
Угу. Мирослава, дякую тобі надзвичайно. Мирослава Гонгадзе була на зв'язку із Берліна. Там триває дводенна конференція із відновлення України. Дякую тобі дуже. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Волинь, також Київ дивиться, Мала Лука приєдналася, Христинівка Черкаської області з Южного передають також вітання. Також, я бачу, дивляться Литва. Якщо у вас ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. А ми Рухаємося далі. Ми вже говорили сьогодні трошки про те, як Росія намагається дискредитувати Україну. Що довше триває війна, то так виглядає більш інтенсивною і вигадливою стає російська пропаганда для того, щоб дискредитувати Україну, разом з тим зменшити довіру, а разом з тим і підтримку Заходом України. І журналісти-розслідувачі нещодавно знайшли зв'язок між майже ста сімдесяти сайтами, які розповсюджують кремлівську дезінформацію, використовуючи штучний інтелект, із Джоном Дуганом. Це колишній заступник шерифа Флориди, який перебуває у США у розшуку. Наративи цих сайтів про купівлю президентом України розкішної яхти, маєтків короля Чарльза чи віл Геббельса набирають мільйони переглядів, а кількість сайтів, що автоматично наповнюють за допомогою штучного інтелекту, стрімко зростає. Власне, мій колега Олексій Коваленко дослідив цю тему, поспілкувався із журналістами-розслідувачами і зараз приєднується до ефіру, щоб розповісти все, що йому вдалося довідати про цю схему. Олексію, привіт.
Вітаю, Юль.
Отже, хто такий Дуган і чому він зацікавив журналістів-розслідувачів та як його пов'язують із мережею дезінформації Кремля?
Юлю, як ти правильно зауважила, російська дезінформація, машина російської дезінформації стає все більш вигадливою. І це от якраз саме той випадок. Хто такий Дуган? Це колишній е, офіцер американської поліції, до цього він колишній морпіг, е, він був також заступником, е, заступником шерифа у Флориді. Е, але згодом е, було про нього розслідування е, в американському суді щодо звинувачень у хакерстві. І до того, як винесли вирок у цьому розслідуванні, до того, як винесли ордер на арешт проти Джона Дугана, він втік в Росію. Зараз журналісти-розслідувачі поєднують його з цілою мережею російської дезінформації, цілою мережею вебсайтів, які поширюють російську дезінформацію. От, власне, буквально приблизно тиждень тому вийшло розслідування на сайті NewsGuard. Це було колективне розслідування журналістів-розслідувачів NewsGuard разом з журналістами бі бі сі, New York Times, Clemson University та інших також технологічних компаній. І вони встановили зв'язок між Джоном Дуганом і ста шістдесяти семи вебсайтами, які поширюють кремлівську дезінформацію. Це переважно або локальні вебсайти, або національні вебсайти, які були створені, щоб, здавалося б, поширювати локальні новини, поширювати якусь інформацію. Вони наповнюються переважно завдяки штучному інтелекту, тобто це немає якихось окремих команд, які наповнюють ці сайти. І журналісти спочатку звернули увагу на саме локальний сайт Вашингтону ді сі Weekly. Вони також звернули увагу на локальний сайт новин у Лондоні London Crier. Згодом вони знайшли зв'язок із чикагським веб-сайтом Chicago Cron та New York News Daily. І ці сайти наповнювались завдяки штучному інтелекту, але також на цих сайтах публікувались такі більші статті, які стали дуже поширеними і дуже популярними. І насправді, якщо подивитись статистику дев'ятнадцяти основних наративів, які були поширені у цій мережі, то ці наративи набрали більш ніж тридцять сім мільйонів переглядів. І
Олексію, а які, власне, ці наративи? Про що йдеться і на що найбільше звертають увагу, власне, в цих статтях?
От, власне, наративи, які поширювались на цих вебсайтах, вони звертали увагу на українську корупцію, вони намагалися якось підкреслити українську корупцію. Було дуже багато матеріалів про те, що президент України Володимир Зеленський начебто купує якусь елітну нерухомість. От один з цікавих матеріалів, який набрав одну з найбільших кількості переглядів, це мільйон триста тисяч переглядів. Це матеріал про те, що президент України начебто купив величезний маєток у короля Великої Британії Чарльза. А інший матеріал, що начебто президент України купив, купує яхти. І от, власне, у розмові з головною редакторкою NewsGuard вона звертала увагу на те, що дуже важко прорахувати, наскільки успішною є ця дезінформація, наскільки насправді багато людей сприймають цю дезінформацію з цих тридцяти семи мільйонів переглядів. Але важливий той факт, що ми чули ці наративи повторювались навіть на Капітолійському пагорбі під час розглядання пакету додаткової допомоги у шістдесят мільярдів для України. Тобто ці наративи повторювалися і, можливо, все ж таки частка з цих тридцяти семи мільйонів людей все ж таки сприймає ці наративи. І пропоную, власне, послухати фрагмент.
Було і кілька досить дивних матеріалів, опублікованих у лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
False claims so far. A large number of claims often seek to um, accuse Ukrainian officials of corruption.
Тоді сайт із назвою New York News Daily, який має назву новинного сайту Нью-Йорка, але ми вважаємо, є частиною мережі Дугана, заявив, що американська компанія Paramount Pictures об'єднала зусилля з українською студією, яка пов'язана із Зеленським, щоб робити новий фільм про Зеленського вартістю в сто п'ятнадцять мільйонів доларів.
So there's been um, the false claim in, as I mentioned, in March twenty twenty-four, that Zelensky purchased uh, this castle belonging to King Charles that was advertised by um, a website called the London Crier, which portrays itself as a London news outlet, but is actually run from Moscow, we believe by Dugan.
Задля цього наративу вони використали навіть відео Чака Норріса та Дольфа Лундгрена, яких обдурили та залучили до цього через платформу Cameo, де люди можуть заплатити зіркам, щоб ті записали короткі відео.
Um, in September last year, there was a claim that Zelensky's wife, Olena Zelenska, spent over a million dollars buying Cartier jewelry during a trip to New York.
На цій платформі їм обманом надіслали запит записати відео, у яких вони дякують комусь за роботу над фільмом.
Um, there's been a claim that Zelensky purchased.
Відео змонтували так, наче ці зірки дякують Зеленському.
Олексію, чи дезінформація, яку допомагав поширювати Дуган, чимось суттєво відрізняється від тієї дезінформації, яку намагається через свої мережі поширювати Кремль?
Так, насправді відрізняється такою а, увагою до деталей та такою більш а, витонченою структурою. Як ми почули от в прикладі буквально щойно від головної редакторки NewsGuard, ця інформація е, інколи є багатошаровою. Тобто, е, якщо основні наративи, які взагалі повторюються е, пропагандистською машиною Кремля, вони можуть базуватися або на якомусь одному вигаданому джерелі, або взагалі не базуватись, то тут є така певна багатошаровість джерел, на яку, власне, звертають увагу журналісти-розслідувачі, що спочатку, спочатку якийсь канал на Ютубі, в якого не є багато підписників, публікує інформацію, начебто від якогось таємного джерела, потім цю інформацію підхоплюють локальні журналісти, які були в цій мережі дезінформації Дугана, потім ця інформація поширюється в усій мережі. Тобто є така багатошаровість, і ми побачили от в цьому прикладі, який ми почули про начебто цей фільм, який Paramount Pictures знімає про, про Зеленського, що було багато джерел в цій інформації, всі вони були вигадані, всі вони були фейковими, але над цією інформацією попрацювали значно більше, ніж у випадку переважної більшості наративів російської дезінформації. Інший дуже цікавий момент – це використання штучного інтелекту, бо це не така сама структура, як, припустимо, в каналу Russia Today, на який працює дуже багато штату, в якого дуже багато грошей. Ця мережа дезінформації, відповідно до журналістів-розслідувачів, могла цілком управлятись просто з квартири Дугана. І ми бачимо, що кількість цих вебсайтів, вона постійно зростає. Якщо в квітні журналісти нараховували там приблизно двадцять-тридцять вебсайтів, то зараз йде річ про сто сімдесят.
Угу.
І от, власне, можемо послухати коментар, якщо маємо час, про те, як використовувався штучний інтелект у цьому випадку.
Russian disinformation narratives often rely on usually one piece of evidence, if any evidence at all.
З мого досвіду, типові російські наративи дезінформації часто покладають на якийсь один доказ, якщо покладають на щось узагалі, можливо, на якусь неправдиву інформацію чи сфабриковані документи, чи постановочні кадри, або допис прокремлівського телеграм-каналу.
Um, so um, in order to advance a false claim, somebody might cite fabricated documents or staged footage or a post by a pro-Kremlin Telegram channel.
Зазвичай це лише один доказ і досить незначний. У випадку із активностями Дугана він використовує різні тактики, щоб поширювати фейкові наративи і надати їм більше авторитетності, як у тому ж випадку з наративом про фільм «Парамонт».
Um, but normally it's just kind of one piece of evidence, and it's all kind of quite tenuous and, and often falls apart quite quickly um, when fact-checked. Um, the double the way that these sites um, leverage A I to, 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 to kind of smooth the process and probably um, make it possible for potentially one person operating from a studio.
Ще один новий елемент – інтеграція штучного інтелекту. Багато із сайтів в цій мережі дезінформації використовують штучний інтелект, щоб переписувати контент, і переважна більшість того, що вони публікують, справжні новини, переписані з інших новинних організацій.
Олексій, Олексій, у нас лишається буквально менше хвилини. Роман питає, чи можна притягнути Дугана до криміналу, до відповідальності за брехню?
Насправді проти Дугана є ордер на арешт зовсім по іншій судовій справі у Сполучених Штатах по звинуваченню в хакерстві. Він зараз знаходиться в Росії, тобто притягнути його до відповідальності з Росії для міжнародного судочинства буде все ж таки важко. А судової справи щодо цієї мережі дезінформації зараз немає, але будемо стежити, продовжувати стежити за цією темою.
Якщо ми можемо ще встигнути ще тридцять секунд, ще одне питання від Тараса. Чи може українські, можуть українські блогери та журналісти щось протиставити такій масовій пропаганді?
Ну, насправді в Україні, як і багатьох країн, є цілі мережі, мережі журналістів, розслідувачів, які, власне, займаються розслідуваннями та розвінчуваннями цих фейків.
Олексій, дякую тобі надзвичайно. Олексій Коваленко був на зв'язку зі студією, розповідав про те, як працюють у Сполучених Штатах власне мережі поширення російської пропаганди або пропаганди з метою дискредитації України. Як цьому протидіяти? Олексій, дякую дуже. Друзі, дякую вам дуже за активність. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, прибережіть їх на завтра. Завтра ми повернемося до ефіру о вісімнадцятій, як завжди. А сьогодні о двадцять другій не пропустіть програму «Час Тайм». Там будемо ще більше говорити про важливу для України конференцію, яка відбувається у Берліні, а також іншу цікаву інформацію для вас. На все добре, побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.